Астрономи нещодавно виявили екзопланету Тої чотирнадцять п'ятдесят два бі, яка знаходиться на відстані близько ста світлових років у сузір'ї Дракона. Ця планета вдвічі більша за Землю і, за даними, може мати рідкі океани під своєю поверхнею. Вчені вважають, що вона розташована в так званій зоні життя, де умови можуть дозволити існування води у рідкому стані. Переваги цього відкриття полягають в тому, що на таких планетах теоретично може існувати життя, або ж ці планети можуть стати об'єктом для майбутніх колонізаційних місій. Вивчення таких світів може допомогти нам краще розуміти умови формування життя за межами сонячної системи. Однак недоліком є те, що відстань у сто світлових років значно ускладнює можливість детальних досліджень. Сучасні телескопи не мають можливості глибоко вивчити атмосферу цієї планети, а створення нових технологій для подібних досліджень може зайняти десятиліття. Попри це, Тої чотирнадцять п'ятдесят бі доказує, наскільки різноманітним може бути Всесвіт, і важливість розвитку інструментів для дослідження екзопланет залишається.